Ми знаходимося в Луганській області, село Трьохізбенка. Ми у гостях у захисника України, нашого земляка, барвінківчанина Євгена Тимченка. Женя, розкажи, скільки ти тут воюєш, яка тут бойова обстановка? Ну і про тих, з ким ти воюєш. Може, тут є хлопці з нашого району, з нашого міста.
Я тут знаходжусь именно в АТО, в зоне АТО, с 6 сентября. В Трехизбенке с декабря сейчас находимся, с декабря месяца. Ну, обстановка разная, бывает местами и страшно, и очень страшно. Война есть война. І то, що там, де кажуть, що нема війни, нема нічого остального, це все брехня. Війна натуральна.
Вас обстрілюють часто тут?
В последнее время не часто, но бува периодически.
Угу.
Коли ми стояли на станиці Луганської осенью, там регулярно.
Так.
Нас почти 2,5 місяця долбали день у день.
Яка ваша бойова задача тут? І хто ти саме? Ну,
Наша бойова задача не пустить на свою рідну землю того, кого не надо.
Ага.
Це саме головне.
Ти виконуєш які бойові функції? Хто ти тут? Радист, там, я знаю, зенітник, танкіст, зенітчик.
Я зенітчик. Зенитно-артиллерийский расчет.
Угу. Хто з тобою ще служить з барвінківчан?
З барвінківчан, ну, за мною именно тут, а в нашому підрозділі нема нікого. А на других позиціях рядом, которые есть хлопці барвінковчани, тоже Степа Шульга, Кравченко Саня. Кравченко Саня тоже зенитчик. Степа в пехоте.
Ну і якщо в тебе така є можливість, передай привіт барвінківчанам, рідним, усім, кого знаєш, хто тебе знає.
Барвенково, привет. Мы тут для того, щоб эта вся шваль не прийшла до нас. Щоб не було розбитих таких сел, городов і всього остального. Я тут такого надивився, що хай Бог милує.
Ну, Україна переможе.
Україна є Україна. Ми держава.
Дякую.